Вправа 835. У 5 класі навчаються 35 дітей. Чи зможе кожен із них обмінятися листівками з п'ятьма іншими дітьми з цього класу? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку я пропоную що зробити? Я пропоную знайти, а яка найменша група дітей, у якій всі учні зможуть помінятися з п'ятьма іншими учнями в цій групі. У мене вийшло 6 дітей. Чому? Давайте дивитися. Отже, я тут не полінувався, все нарисував. Дивіться, якщо у нас є перший учень, він може помінятися листівками з другим, третім, четвертим, п'ятим і шостим. Добре. Ну, а тоді другий учень. Йому вже мінятися з першими листівками не треба, бо вони обмінялися. Другий учень буде мінятися з третім, четвертим, п'ятим і шостим листівками. У кожного буде сусіда листівки. Тепер третьому. Третьому не треба мінятися з другим, не третьому не треба мінятися з першим, бо він вже помінявся. Йому залишається помінятися тільки з четвертим, п'ятим і шостим. Аналогічно четвертому залишається помінятися листівками тільки з п'ятим і шостим, ну а п'ятому залишається помінятися листівками тільки з шостим. Ну то що виходить, що найменша така група, тепер ці 6 чоловік, всі вони між собою поміняються листівками і все буде добре. Виходить, що якщо у мене буде, наприклад, 12 чоловік, то ми розбиваємо на дві групи, вони прекрасно поміняються листівками. А що буде, якщо 35, як сказано у нас у мові? Ну, 35 не ділиться на 6. Що це означає? Це означає, що 30 учнів зможуть розбитися на групи по 6, помінятися листівками і все буде добре. А у тих 5 учнів, які залишаться, не вийде помінятися листівками з 5 учнями, бо всі інші вже поміняні, а залишиться не 6 учнів, а тільки 5. І зробити це неможливо. Ну що ж, давайте тоді так і запишемо. Можна нарисувати такий рисуночок і дописати. Отже, я б так написав, що найменша група учнів або група дітей, що або кожен із яких зможе обмінятися листівками з п'ятьма іншими З п'ятьма іншими дітьми складає, тобто ця група складає 6 дітей. Складає 6 дітей. Ну добре. Ну а тепер, якщо ж така група складає 6 дітей, то ми кажемо, оскільки тоді 35 не ділиться на 6, то 35 не можна розділити на групи по 6, то і зробити це, тобто обмінятися листівками всі учні не зможуть. Записуємо тоді, оскільки загальна кількість дітей 35 не ділиться на 6, то розділити дітей на групи, в яких діти обміняються листівками з п'ятьма іншими, неможливо. Є. Ну що ж, отже, нас запитують, чи зможе. Ну, записуємо не зможе. Відповідь. Ну і записуємо не зможе. Ну що ж, ось така логічна задача. Я сподіваюся, з таким пояснювальним рисунком вам зрозуміло, що обмін можливий тільки групами по 6 учнів. На цьому вправу завершено.